Така
Група, окей. Це
яка лобує за те, щоб був 1% саме.
група людей, так, яка, ну, основний є один з їхніх, можна сказати, досягнень, це було домовленості з польським урядом, що 1% із бюджету, щас, щас, щас. Я вже іде на початок, ні, але це
Іде. Ну, про деталі будемо
Не з податків, ні?
Мабуть, податку.
З акцизу.
1% з акцизів від саме алкоголічних
Це податок, по-моєму.
О,
виробів.
А, це про це ні. Про це?
не
Акцизи.
Хай розкаже, а?
Нехай розкаже, так. Це купа грошей.
Так.
Коротше, добилися купу грошей на культуру і, ну, і при тому на конкретні галузі
Я теж розповісти.
Вони навіть друкували собі візитівки, до речі, це нам теж на озброєння.
теж.
Візитівки, з якої з одної сторони, ну, там візитівка Іван Іванович, да? А з іншого боку написано там «проголосуй за 1%», ну, тобто, і таким чином пропагували цю ідею постійно.
А может, мы снизим идею зачем на 1%?
Да.
Hello?
Hello.
Hello, can you hear us?
Да? Щось не те. Подвинули, когда написала?
Hi. Say something, please.
Ничего не слышно.
Не подключен, по-моему, к ноутбуку.
А підключено?
Звук.
Может, там просто.
Не подключен.
Ні, там мікрофон.
Надо колонку настроить в самом скайпе.
Ні, в настройках треба, щоб.